Близнюки, Терези і Водолій – це ваш таропрогноз на вересень. Дивимося на Таро Бджіл, Таро Everyday Witch і оракульній колоді Daily Rituals, що вас чекає у вересні. Вересень у нас супер цікавий місяць. У нас було новолуння в Діві 23 серпня і буде новолуння в Діві 21 вересня. Зазвичай такого не буває, це має бути наступний знак зодіаку. І Діва, як знак упорядкування всього життя, дає нам шанс упорядкувати ті сфери і упорядкувати саме так, як потрібно нам, як хочеться нам. Тому максимально використовуємо цей час для того, щоб налагодити сферу життя або сфери життя, які потрібні вам. Плюс до того у нас там коридор затемнень, який буде з 7 по 21 вересня, який допомагає нам у кардинальних змінах у житті. Тому ми можемо трохи зараз відчувати якусь напругу, щось нам може не подобатися, тому що перед таким відповідальним періодом завжди існує якась така тематика переживання. Тому давайте дивитися, що чекає вас. Близнюки, ви перші. Дивимося три карти з Таро Бджіл і три карти з Таро Відьм. Що ж приготував вам вересень. Дивимося. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – карта, коли на нас багато навалюється справ, і ми їх не делегуємо. Це може бути і робота, і діти, і особисте життя, і поїздка, і машина. Коротше, все от на вас навалилося, але карта дев'ятка жезлів – це у нас кульмінаційна карта, коли це вже, знаєте, такий останній бой, коли от ви зараз розгрібаєтеся з цими всіма справами, і далі буде легше. Нарешті. Я ж теж близнюки, тому розклад і для мене в тому числі. Тому ви, до речі, <laughs> бджілка пролетіла, у нас буде супер місяць. Вона прям дуже хоче до нас. Так, друга карта. До речі, дуже класний знак, особливо на фінанси. Вісьмірка жезлів. Карта, по-перше, поїздок. По-друге, дуже швидкий для вас, стрімкий місяць. Ви можете метатися туди-сюди по справам. Плюс багато може бути посилок, багато може бути якоїсь інформації. Багато всього. Вісьмірка жезлів – карта швидкості, дуже стрімкий місяць. І, можливо, цю дев'ятку жезлів ви навіть і не помітите, тому що буде такий круговорот подій, що ви прям не будете встигати. Ну, в принципі, близнюки, ви таке любите. <laughs> Тому це ваш стиль життя. Давайте дивитися третю карту. Карта «Відлюдник». Ну, трошки хочеться відпочити все-таки. Карта «Відлюдник» – карта пошуку якихось відповідей. Карта, в принципі, що ви можете щось шукати. Наприклад, якщо у нас вісьмірка жезлів програється карта подорожей, ви будете шукати житло, маршрути, ще там щось. Карта самопізнання, самовдосконалення, карта, коли ви можете бути для когось провідником. Тобто ви можете комусь дати класну пораду, або ви фактично є вчителем. До речі, я вчитель по таро, приходьте.
Приходьте, будемо вчитися. Карта, коли все ж таки треба вам виділити час в цьому місяці для себе. Для себе, для своїх внутрішніх потреб, для того, щоб, знаєте, на пару хвилин <laughs> ви набагато не можете, але трошечки зупинитися. Бачите, карта блазень у нас на дні колоди, яка, знаєте, про новий шлях. Дивимося Таро Everyday Witch, Таро відьом, що нам відьмочки порадять, що вони нам скажуть. Так, і що ж вони нам приготували? Карта помірність. Карта помірність, карта балансу. Так, те, що я говорила якраз в минулих колодах, що у нас і вісьмірка жезлів, як стрімка карта, і дев'ятка жезлів, де куча справ, але все-таки треба ловити цей баланс, ловити цей дзен, трошки давати собі відпочивати. До речі, по вісьмірці жезлів це може бути ще хтось може піти на курси водіння або екстремального водіння, це я йду. <laughs> Тому тримайте баланс. В цьому місяці тримайте баланс. І, до речі, те, що ви почнете в цьому місяці, принесе вам плоди через 3 місяці. Карта помірність завжди означає нас 3 місяці. Туз мечів. Туз мечів – карта прояснення, карта ідеї, щось ви можете придумати, таке дуже класне. От тільки сказала, що те, що ви почнете, принесе плоди через 3 місяці. Щось може придуматися вам класне, цікаве, і воно принесе плоди через 3 місяці. Тому, будь ласка, будьте уважні до своїх ідей в цьому місяці. Давайте дивитися третю карту. Карта закохання. Це наш аркан, карта закохання, карта вибору, карта любові, карта кохання. Для когось це може бути зустріч кохання, для когось дуже романтичний місяць, де партнер буде приділяти вам увагу. Це карта гарних співпраць. Можете знайти хорошого партнера по роботі, по бізнесу або найманого працівника. Наприклад, якщо ви працюєте над своїм блогом, це може бути класний маркетолог, таргетолог і тому подібне. Або якщо це хтось, хто вам допомагає по дому, теж можете знайти дуже класну людину. В принципі, люди – це дуже гарний ресурс, особливо для близнюків, в тому плані, що ви можете знайти своїх. Це класні співпраці, ті, до кого ви прийдете. Наприклад, ви вчитель, до вас прийдуть учні, і ви будете супер задоволені цією співпрацею. Супер! <clears throat> Супер місяць. І давайте дивитися оракул. Що ж він нам порадить в цьому місяці? О, карта Луна, карта місяць. Я пишаюся своїм ритмом. До речі, прислухайтесь до свого жіночого ритму, в тому числі, тому що карта місяць, в принципі, і в таро у нас жіноча карта. Тому прислухайтеся до свого свого власного циклу жіночого. Тому що ми десь можемо бути продуктивніші, десь менш продуктивніші, так і з харчуванням нам треба його підганяти під наш цикл. І розуміння себе навіть в такому плані допомагає бути більш продуктивною і більш піклуючою до себе. Класна карта. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте лайки, буду рада вашому фідбеку в кінці місяця, як програлися карти. Терези, дивимося вас, що приготував вам вересень. <clears throat> У нас дві колоди, Таро Бджіл і Таро Everyday Witch і Оракул, що нам вам приготував місяць. Дивимось. Ой, перевернулася карта. Так. Королева чаш. Королева чаш дуже емоційний у вас місяць. Королева чаш – це може бути ваша мама, сестра, подруга, яка може вас вислухати, може попіклуватися. Це може бути ваш психолог, який може вам емоційно допомогти. Тобто чимось вам захочеться, напевно, поділитися, і поруч з вами буде така королева чаш, яка вас зрозуміє і вас вислухає. І, в принципі, ви можете бути дуже емоційною, тому що це місяць перед вашим днем народження, у когось уже фактично дні народження, до речі, ті, у кого день народження в вересні. Переходьте в інстаграмі вкладочку Соляр, що робити на день народження, щоб був успішний, гармонійний, класний фінансовий рік. Тому прекрасна карта. Дивимося другу карту вашу. Туз пентаклів, боже. Карта фінансових можливостей. Перед вами відкриваються якісь фінансові можливості. Це можуть бути пропозиції, пропозиції по роботі, проект якийсь, або якась ідея, яка може потім вистрілити. Тобто ви прям зайшли в цю стезю фінансову, і вам прям потрібно її розвивати. Дивимося третю карту. Ну, фінансово весь місяць прям супер успішний, тому... Карта місяць. Карта місяць, карта емоційна. Знову ж таки, багато емоцій. Але перед днем народження емоції, в принципі, накопичення емоцій – це нормально. А карта місяць ще карта материнства. Можете дізнатися про вагітність, або захотіти стати мамою, або фактично стати мамою. Також карта місяць – це карта, коли ми трошечки не можемо прийняти рішення через те, що у нас недостатньо інформації для того, щоб там чітко бачити, чого ми хочемо. Тому тут не поспішайте, особливо в коридор затемнень, не приймайте якихось кардинальних рішень. Це не потрібно з 7 по 21 число. Але якщо ви хочете все-таки прийняти рішення, будь ласка, порадьтеся з цією королевою пентаклів. Давайте подивимося, що ж нам каже Таро відьм.
Що ж вони нам порадять? Карта Блазень. Бачите, з тузом пентаклів у нас перегукується. Карта Блазень – карта нового шляху. Це фактично може бути якась нова робота, це може бути нова ідея, новий проект, нові стосунки. Це, в принципі, енергія легкості. От ви заходите в свою енергію легкості, де нарешті у житті все легко. Бо ви трішки любите вибір, ускладнювати і тому подібне, але нарешті ви заходите туди, де легко. О, знову прилетіла бджілка. Вона прилетіла до близнюків і до овнів. <clears throat> Так, друга карта. Вісьмірка кубків. Вісьмірка кубків – карта, коли ми йдемо на новий рівень, коли, в принципі, нам окей тут, зараз, яка в нас робота, які в нас стосунки, який в нас, в принципі, рівень життя, але ми хочемо більшого. І ви будете йти до цього більшого. Більшість мріє про таке життя, як у вас, але чому ми маємо згоджуватися на менше, якщо ми знаємо, що ми достойні більшого? І дивимося третю карту. Прекрасний розклад. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – карта вибору. Карта доходів і розходів. Вам потрібно балансувати, планувати бюджет. Ну, там, наприклад, що у вас будуть екстра витрати на святкування, на вашого дня народження, наприклад, або якісь ще можуть бути витрати. Плануйте бюджет заздалегідь. Плюс може бути два джерела доходів або два проекти, від яких ви можете отримувати гроші. Класна карта. І давайте дивитися оракульну пораду, що ж вам радить Всесвіт, до чого прислухатись. До мами. <laughs> У нас випадає карта 23 аркан. Я спокійна, я готова. Знаєте, прислухайтесь до мами. Якщо вже ж так говорити, можливо, ця королева чаш – це ваша мама, і мама може щось порадити, щось сказати. Або така людина, це може бути ваша бабуся, хтось дуже-дуже-дуже для вас авторитетний. Ось такий у нас розклад. Я вас люблю, цілую, пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно, якщо ви повернетеся і розкажете, як пройшов ваш місяць. Водолії, ваш таророзклад на вересень. Дивимося, що вас чекає. Вчора не записався ваш розклад, тому, напевно, для вас якась важлива інформація має прийти сьогодні. У нас дві колоди: Таро бджіл, Таро відьма і порада від оракула. Дивимося вересень. Для вас вересень має бути дуже успішний місяць, що в розкладах в Тіктоці, що в розкладах загальних. Я дивилася для водоліїв дуже сприятливий місяць. У нас там коридор затемнень, тож давайте подивимося. І бджілка до вас прилетіла. Бачите, вона вчора літала на моїх записах і знову до вас Прилетіла. Отже, це, знаєте, на Таро бджіл це якась прекрасна новина має бути. Шестірка жезлів, ви на коні, це карта тріумфу, це карта, коли ви переможці, тобто ви в центрі уваги, цього легко досягти. Ви знаєте, чого ви хочете, ви йдете до цієї мети. І знаєте, чим ближче ви до своєї мети, тим простішим здається цей шлях. Хоча шлях ви пройшли досить такий прям вагомий. Не кожному під силу пройти такий шлях. Але ви з усім впорались. Це карта, коли визнають ваші перемоги навіть ті, хто був або проти, або в вас не вірив. Прекрасна карта. Принц жезлів. Принц жезлів — карта активна. Щось у вас, знаєте, мені здається, на такій тріумфальній карті ви захочете робити щось ще. Може народитися якась ідея, може прийти щось в голову, що ви одразу захочете реалізувати. І це дуже правильно. У нас кармічний період, коридор затемнень, коли можуть до нас приходити ідеї, думки, плани, цілі, новини, які змінять наше життя. Тому цей принц жезлів – це про це. Хоча, можливо, якийсь принц жезлів комусь зустрінеться. Це може бути зустріч другої половинки. І дивимося третю карту з Таро бджіл. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів про планування бюджету. Будуть і доходи, і розходи. На щось вам потрібно буде витрачати більше, тому заплануйте статті бюджету, щоб на все вистачило. Також ви можете думати про друге джерело доходу. Можливо, якраз оцей принц жезлів – це ідея другого джерела доходу, яка буде досить успішним. Тому задумайтеся, щоб у вас було декілька джерел. Це вам допоможе. Дивимося Таро відьм, що нам скажуть відьмочки. Я сподіваюся, цього пиляння на фоні зараз не чути. Дуже сподіваюся на свої мікрофони. Дивимося. Карта Верховна Жриця. Верховна Жриця – карта спеціаліста. Карта, може, ви будете йти до астролога, до таролога. А може, ви будете вчитися. Приходьте на навчання до таро. Про таро до мене. А це карта спеціаліста. Карта, коли для прийняття рішення вам не вистачає якоїсь інформації. Тим паче в коридор затемнень може бути таке, знаєте, трошечки відчуття, ніби ви знаєте, в такому затуманеному вигляді чи щось таке. Тому обов'язково, якщо ви щось купуєте, зверніться до спеціаліста. Якщо ви хочете переїхати, купити квартиру, це ріелтор. Якщо ви підбираєте машину, замовте консультацію у якогось підбірщика чи в якогось професійного СТО. Тобто не нехтуйте професійною думкою, вона вам знадобиться. Дивимося другу карту. Можливо, це якраз буде, я думаю, ідея, от вам щось прийде в голову, наприклад, те, чим ви ніколи не займалися. І вам потрібна консультація спеціаліста. Наприклад, ви хочете відкрити ФОП, то зверніться до бухгалтера. Ви можете не знати якісь нюанси. Дивимося другу карту. Імператор. Класно, у вас тут пішли старші аркани, карта імператор, карта рішучості. Знову ж таки, для тих, хто в пошуку, може бути зустріч з таким імператором. Це у нас людина, яка завжди знає, чого вона хоче. Девіз у нас цієї карти «Прийшов, увидел, победил». І вас можуть завойовувати. Також це ваша енергія. Ви дуже любите йти чітко до своєї мети, не розпорошуючись. І якраз ця здатність допоможе вам у вересні йти крок за кроком до своєї мети. І дивимося третю карту. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів у нас карта конкуренції. Карта, ну, ми бачимо, що з конкуренції, з карти п'ятірка жезлів ми перейдемо в шестірку жезлів, карти тріумфу, де ви всім доведете, хто ви є. І що ви є найкраща, бо так воно і є. Але карта, коли вас можуть не підтримати. Карта, коли хтось може позаздрити вашому успіху. Карта, коли, знаєте, у вас така енергія, коли людям от не подобається, коли хтось виділяється. І хтось може бути цим незадоволений. Але ми знаємо, що переможцем вийдете ви. Тому взагалі не варто перейматися, якщо вас хтось не підтримує. Абсолютно. І дивимося пораду від оракула. Що ж він радить вам у вересні? Магія! <laughs> Вас підтримує Всесвіт, магія. Не нехтуйте, до речі, якимись практиками, практиками вдячності. Вони дуже гарно працюють у Всесвіті. І пам'ятайте, що ви можете все. Магія у ваших руках. Люблю, цілую, підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду рада, якщо ви повернетесь і розповісте, як пройшов у вас місяць, і прекрасного вам вересня!